Пропонуємо вашій увазі нові конденсаційні котли Vitrix Tera від лідера італійського ринку опалювальної техніки компанії Immergas. Конденсаційні котли Vitrix Tera випускаються в двох модифікаціях: двоконтурні моделі Tera двадцять вісім та Tera тридцять два і одноконтурна модель Tera двадцять чотири Plus. Котли мають закриту камеру згоряння і повне попереднє змішування повітря з паливом та призначені для монтажу з коаксіальними димоходами або з системою роздільних каналів повітря і диму. Фронтальна панель котла виготовлена з двох частин – верхньої металевої кришки з тисненням та нижньої частини, виготовленої з фактурного ей бі ес пластику. На нижній частині розташована і панель керування котлом, що складається з дисплею та п'яти кнопок. Окрім звичних кнопок вмикання і вибору режимів та кнопки розблокування, є окрема кнопка «Інфо». За допомогою цієї кнопки можна вивести близько двадцяти інформаційних параметрів, що повністю показують стан котла і полегшують його діагностику. Бокові кнопки використовуються для регулювання температури системи опалення та гарячого водопостачання. Під час роботи на дисплеї котла показується його актуальний стан, температура води або теплоносія, наявність полум'я на пальнику та індикація підключення додаткової автоматики. Котли Vitrix Tera обладнані конденсаційними модулями нової конструкції з одинарною нержавіючою спіраллю збільшеного перерізу. Така конструкція дозволяє досягти високих значень коефіцієнтів корисної дії та водночас надійніша при роботі на непідготовленій воді. Двоконтурні моделі Tera двадцять вісім та Tera тридцять два оснащені вторинним теплообмінником з нержавіючої сталі, який має довший ресурс при нагріві водопровідної води з великим вмістом солей жорсткості. Одноконтурна модель Tera двадцять чотири Plus вже має вбудований триходовий клапан і патрубки для підключення бойлеру ге ве пе. Конденсаційні котли Tera мають максимальну корисну потужність в режимі опалення двадцять вісім кіловат та можуть обігрівати квартири або приватні будинки площею до трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Двоконтурні моделі мають підвищену потужність до тридцяти двох кіловат в режимі ге ве пе і продуктивність до двадцяти літрів гарячої води на хвилину, що достатньо для роботи від двох до трьох точок водорозбору. Одноконтурна модель Tera двадцять чотири Plus може поєднуватись з бойлерами ге ве пе об'ємом від вісімдесяти до трьохсот літрів. Широкий діапазон модуляції потужності в режимах опалення та гарячого водопостачання дозволяє точно підтримувати задану споживачем температуру та забезпечує плавну роботу обладнання навіть в невеликих системах опалення. Котли Vitrix Tera обладнані повним пакетом захисних функцій: захист від перегріву, захист від замерзання, захист від низького тиску теплоносія, захист від високого тиску теплоносія, захист від пропадання полум'я або газу, захист від поганої тяги, автоматичний байпас з можливістю регулювання. Для розширення автоматики котла і зниження споживання газу до нього можливе підключення кімнатного термостату, пульта дистанційного керування або датчика зовнішньої температури. Котли Vitrix Tera відносяться до котлів з високим коефіцієнтом корисної дії. Вони сертифіковані на території України та приймають участь у програмі ай к'ю Energy. Всі котли після виготовлення проходять перевірку на тестовому стенді, що гарантує високу якість та їх безперебійну роботу в подальшому. Обирайте перевірену десятиліттями якість від Immergas.